Ось на 3 липня <clears throat> такий у мене спонсор. Прищепа була в тому році зроблена. І я дивлюся, що почали викидувати на другий врожай. Я не буду їх чекати. Я їх просто повирізаю, бо воно мені не витягне все одно. <clears throat> Чекати довго. Ці гронки хай наливаються. Такий спонсор. Це така прищепочка була. Бачите, хороші гронки. Гарненькі. І тут такі ось гронки висять. Ну і зелена маса <clears throat> наростає добряче, лози пішли. В принципі, очікуємо виноград. Очікуємо виноградику. Хочемо скуштувати. Вон ще бачу гронка. Гарненька. Видно чи ні за сонце. Вон. Красавиця. Ну, а то вже інший виноград, то такий винний, домашній. <clears throat> А той, що прививав в тому році спонсора, це ж він. Це він уже на цей рік дав плоди. І я дивлюся по гронам, що ну, нормальні будуть гронки. Класні. Так що, якщо болячки не задавлять, будемо смакувати. Бажаю всім гарних врожаїв.